Усім привіт-привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з десятого по шістнадцяте листопада. Такі скляні чашечки на сто дев'яносто мілілітрів по двадцять дев'ять гривень. А є ось такі по сорок дев'ять гривень. Такі вони незвичні. Ліптон чай у пірамідках двадцять пакетиків, ціна шістдесят шість гривень. Декілька смаків на вибір. Шоколад молочний Кіндер п'ятдесят грамів тридцять шість. Бонжур десерт поштучно двадцять дев'ять грамів. Є різні начинки по дев'ять гривень. Вологий туалетний папір Naturelle Kids тридцять дві гривні п'ятдесят копійок з клапаном п'ятдесят штук. Зубна паста Blend-a-med дві пачки по сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Family Ідеал об'ємом дев'ятсот мілілітрів за двадцять вісім гривень. Теж є декілька ароматів, кокос, персик. Набір губок для миття посуду чорні. п'ять штук. Ціна двадцять п'ять гривень. Сарма засіб для миття посуду сім в одному об'ємом п'ятсот мілілітрів за тридцять п'ять гривень. Топ-ефект засіб для миття посуду із дозатором дев'ятсот сорок мілілітрів всього за сорок вісім гривень. Порошок для прання «Чисте чудо» сімдесят гривень, півтори кілограми. Капсули для прання Аріель в упаковці десять штучок, три в одному, ціна сто сорок гривень. Такі шарфики з акційною ціною вісімдесят п'ять гривень. До речі, шарфіків є багато акційних, такі з вишивкою. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Такий сто вісімдесят п'ять гривень. Контейнер універсальний. Ціна чотирнадцять п'ятдесят. Об'єм шістсот мілілітрів. Кава Галка розчинна сто грамів за сто гривень. Кава зі Львова мелена двісті двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят гривень.
Розчинна кава Якобс, ціна двісті гривень за сто двадцять грамів. Така кава зі Львова, львівська, ціна сто дев'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят грамів. Капучино з ароматом ірландський віскі або кава зі згущеним молоком по вісім гривень за один стік. Ото вже краса приїхала. Подивіться, які прикольні блюдечка. Таке блюдо коштує шістдесят п'ять гривень, діаметр чотирнадцять сантиметрів. тридцять чотири гривні салатник скло керамічний. По вісімдесят п'ять гривень чашечки із зимовим декором. триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. До таких чашечок можна цілий набір зібрати, бо є тарілки обідні і салатники. дев'яносто п'ять гривень тарілка керамічна кругла діаметром двадцять вісім. Тарілка керамічна, ціна дев'яносто п'ять. Тут всередині ще є цікаве зображення, ну і ззовні ялиночки. Чашки із оленями. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. А є ще ось такі з рукавичками, з різними малюночками вісімдесят п'ять, а ці по сімдесят п'ять гривень. Акційна ціна на сковороду від торгової марки Ringel. Діаметр двадцять два сантиметри, ціна чотириста двадцять п'ять. Можу вам залишити свій відгук про ці сковороди. Дуже і дуже прикольні. Насправді, я користуюся вже не один рік, мені подарували таку. Дуже класні, і вони були набагато дорожчі. Більший діаметр двадцять чотири сантиметри за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. В цих сковорідках ще є секрет, це ручка, яку можна зняти і використовувати сковороду як форму для запікання. Зручно, знаєте, якщо є якийсь рецепт, що ви там спочатку смажите, потім запікаєте. Ось. Чи, наприклад, мити. Якщо тут є, до речі, перелік поверхонь, на яких можна використовувати. Ще одна акційна пропозиція – це на ось такі сковороди Ringel діаметром двадцять чотири сантиметри чотириста сімдесят дев'ять, а є ще більшого на двадцять шість сантиметрів, також чотириста сімдесят п'ять гривень. Від Густо сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри за триста вісімдесят п'ять. І десь там позаду є на двадцять шість сантиметрів, ціна чотириста двадцять п'ять.
Акційна ціна на такі замки безпеки для діток тридцять дев'ять гривень. Ще одна акційна пропозиція – це є кисневий відбілювач або плямовивідник від Міс Хелен. Тут дев'ятсот грамів, а тут один кілограм. Ціна на них однакова – сто дванадцять гривень. Знижка аж двадцять п'ять відсотків. Такий універсальний засіб для чищення. Ціна сто сорок гривень, шістсот мілілітрів. Тож, до речі, зібрав цей засіб багато позитивних відгуків. Від торгової марки Парус плямовивідник кисневий або відбілювач кисневий чотириста п'ятдесят грамів за шістдесят гривень. Серветки паперові Bella Baby сто п'ятдесят штук, п'ятдесят сім гривень. Рушники паперові Silken, ціна тридцять чотири гривні, В-подібно складені, двошарові. Від торгової марки Диво рушнички паперові шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Мозаїка вологі серветки шістдесят штук за п'ятнадцять гривень. Від торгової марки Рута серветки столові двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Бріл антижир засіб для миття кухні. Ціна вісімдесят гривень. Санклін засіб для видалення жиру сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Чашечки об'ємом двісті тридцять мілілітрів. Тут таке поєднання кольорів. Ціна сорок дев'ять гривень. Знизу вони ще є такі, як матові, а зверху глянець. Склянка для напоїв у вигляді ведмедика із трубочкою триста двадцять мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Такі чашечки по тридцять чотири гривні двісті двадцять мілілітрів. Така чашечка продається в упаковці, ось такий, і бувають вони в різних кольорах. триста мілілітрів об'єм, ціна шістдесят п'ять. Не акція, але подивіться, яка це краса. Всередині склянки ялинка сто тридцять п'ять гривень. Стакан скляний за сімнадцять п'ятдесят штучка. Вологі серветки сто двадцять штук з клапаном. Ціна тридцять гривень. Такі серветочки паперові в упаковці сто п'ятдесят штук, ціна тридцять три гривні.
Хто чекав, <laughs> дивіться, є акція на вологі серветочки для прибирання. сто гривень сто штук, але я вам скажу, тут таких сто так сто. Дуже вони є великі і вологі, важка упаковка, і довжина довга, бачите, сто штук. Бо е, замітила таке, що на різних пачках пише і сто, і сто двадцять, але вони або коротші, або такі, знаєте, тонші, а тут вони великі. Ціна сто гривень. Е, до речі, ця акція буде аж до кінця листопада. Порошок для прання Аріель півтори кілограми за сто дванадцять гривень. Вологий корм для котів Леопольд є у різноманітних смаках. Ціна вісім гривень, копійки заокруглюю. Вага сто грамів. Туалетний папір, це є аж десять рулонів, трьохшаровий за сто дев'ятнадцять п'ятдесят. Від торгової марки Рута чотири рулони двошарові п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ще один варіант від Рута трьохшаровий сімдесят чотири. Рушнички паперові, торгова марка Диво сто двадцять п'ять п'ятдесят один рулон. Рута сто дев'яносто дві гривні, двошаровий. Цей такий великий рулон. Джамбо Бейбі Зая, крем мило рідке дитяче триста двадцять п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Пелюшки гігієнічні поглинаючі дев'яносто на шістдесят сантиметрів, десять штук сто тридцять п'ять гривень. Little Bee підгузки трусиками по двісті двадцять дев'ять гривень упаковка, п'ятірка сорок штук, четвірка сорок чотири і шістка тридцять шість штук. Такі підгузки сто сімдесят гривень, шістка двадцять вісім штук, п'ятірка тридцять дві штуки і трійка тут в упаковці сорок штук. Так, ще є четвірка тридцять шість штук. Фарба для волосся від торгової марки Acme Avena. Ціна сімдесят чотири гривні, кольори є на вибір. Також акційна ціна на фарбу Акапелу п'ятдесят п'ять гривень. Тампони з аплікатором, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка Tampax вісімнадцять штук. Прокладки Белла щоденні, ціна тридцять дві гривні за упаковку. Є різні варіанти на вибір. Натурела прокладки для критичних днів, ціна сорок дев'ять гривень. Але це ті, що вісім штук в упаковці.
Не знаю, яким я боком ходила в Копійочку, але я не бачила, що тут є стільки всяких прикольних брелочків. Ви просто гляньте на цю різноманітність. Всякі-всякі різні. Дуже їх багато цікавих. Є і по двадцять дев'ять гривень така змійка, наприклад. Є і дорожчі по шістдесят п'ять такі персонажі з мультфільмів, по п'ятдесят п'ять, змійки по двадцять дев'ять, сердечко. Ціна двадцять дві гривні. Називається «Нічого мені не треба, але позаглядати треба», правда? Подивіться, яка тут є гарна каструлька об'ємом літр та сто мілілітрів, сто вісімдесят п'ять гривень. Загалом багато цікавого. За тридцять гривень такий друшлак. А, це поли... <laughs> поличка. Поличка для раковини кутова. Бачите, я би вже як друшлаком користувалася. За п'ятдесят п'ять гривень кушон. Завжди можна знайти щось цікаве. Така полиця підвісна. Не бачу, на жаль, цінника. Вау, яка чашечка. Ціна вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. За шістдесят п'ять іграшка колекційна. Там ще якийсь є улюбленець всередині. Така свічка дама. На жаль, без цінника. Ні, є сорок дев'ять гривень.